А чи знаєте ви, де вирощують кавуни? На баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують і кавуни, і дині, і гарбузи. А чи відомо вам, що кавуни є родичами гарбузів? Існує думка, що кавун – це найбільша ягода у світі, але насправді це багатосім'яна соковита гарбузина, яка відрізняється від ягід великою кількістю насіння і товстими стінками шкірки плоду. Як і всі овочі та фрукти, кавун корисний для організму. Він складається на 92% з води, тому чудово втамовує спрагу, насичує і може замінити повноцінний прийом їжі. Вживаючи кавун, можна боротися з запаленнями, нормалізувати роботу нервової системи. Він добре впливає на нирки, захищає очі та зір. Я хочу поділитися з вами рецептом мого улюбленого напою з кавуна. Для його приготування вам знадобиться одна склянка нарізаного кавуна, 2-3 гілочки базиліку та 1 літр чистої води. В банку або кувшин висипаємо нарізаний кубиками кавун, додаємо базилік та заливаємо все це водою. Після чого поміщуємо наш кувшин на 1 годину в холодильник. Наш напій готовий. Смачного! Пропоную вам зробити ось таке віяло – кавунчик. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, ножиці, пензлик, клей, олівець, лінійка, чорний маркер, палички від морозива або палички для суші. З темно-зеленого та світло-зеленого паперу нарізаємо по 4 тоненьких смужечки. Спочатку наклеїмо темно-зелену смужку, а потім світло-зелену смужку на край червоного аркуша. Повторюємо це з двох боків на двох аркушах. Чорним маркером малюємо зернятка. Гармошкою складаємо наші заготовки. Складаємо їх навпіл. Склеюємо дві половинки між собою. Тепер склеїмо дві частини.
Приклеюємо палички для суші або палички від морозива, якщо віяло у вас невелике. Після того, як віяло висохне, воно готове. Тепер ви знаєте, що кавунчик – це корисно, смачно, гарно та цікаво. Смакуйте ними на здоров'я!